Місто готується до великого футболу. В п'ятницю, шостого вересня, на арені Львів гратиме національна збірна України проти Сан-Марино. Команди змагатимуться за участь у чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року, який відбудеться у Бразилії. Міські чиновники просять вболівальників утриматись від поїздки на власному транспорті. Запевняють, місць у громадському вистачить усім. А от рух через Сокільники обмежать. Там зможуть їздити лише жителі селища.
Усім на футбол, але бажано маршрутками. ДАІ міста нагадує, на парковці біля стадіону лише чотири з половиною тисячі місць, а залишити автівку будь-де поблизу теж не вдасться.
Прохання, значить, по вулиці Стрийській, щоб водії не лишали свої автомобілі, оскільки там будуть працювати наші працівники ДАІ, і в разі, якщо автомобілі будуть залишені, будуть працювати так само евакуатори. Не лишати вздовж автодороги М нуль шість Київ-Чоп свій транспорт, оскільки так само там будуть працювати евакуатори.
Маршруткам та тролейбусам, які курсують до кінця Стрийської, додадуть транспорту та продовжать графік руху. А з площі Петрушевича до вулиці Сокільницької їздитимуть експрес-автобуси – дванадцять до стадіону та двадцять звідти. Зупинки будуть на Науковій, Володимира Великого та біля Податкової. Вартість проїзду звична – дві гривні.
На відрізку від іподрому і до практично автовокзалу будуть працювати посилені пости ДАІ, які будуть унеможливлювати паркування як приватного транспорту, так і таксі на цьому відрізку. Поясню чому. Тому що на відрізку від світлофору, тобто від повороту на сьому дорогу до іподрому, будуть шикуватися шаттл-баси, які будуть вести вболівальників.
Гра в п'ятницю о двадцять першій нуль нуль. Самі гравці ще не приїхали. Завтра повинна прилетіти команда зі Сан-Марино, а в четвер з'їдуться українці.
В продажі квитків немає. Значить, ми віримо в те, що стадіон буде заповнений і, як завжди, буде підтримувати збірну, щоб вона знову виграла у нас у Львові, тому що тільки одна нічия, всі інші було сім перемог.
Українська збірна в найближчі дні зіграє ще один матч в рамках кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року. десятого вересня у Києві співвітчизники гратимуть з командою Англії. Ірина Кочмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.